Європейські стандарти в аграрному комплексі Дніпропетровщини. Агрофірма імені Горького – одне з великих господарств Новомосковського району. Тут відкрито новий молочно-тваринницький комплекс. Сучасно обладнаний, технологічний, екологічний. Цей комплекс відповідає європейським нормам як у технології виробництва молока, так і у якості готового продукту.
Сьогодні ми маємо змогу подивитися на реконструйований корпус, на новітній, новітню доїльну залу, яка використовується в господарстві. Це дає змогу получати саме якісне молоко, яке йде насамперед на дитяче харчування.
Агрофірма імені Горького у виборчому окрузі народного депутата Вадима Нестеренка. Він захищає інтереси аграріїв у профільному комітеті Верховної Ради. За розвиток А П К політик вболіває душею. І з сумом констатує – аграрії на межі виживання.
Ми з зрозумілих питань майже втратили ринок по продажу молочних продуктів в Російській Федерації. І тому сьогодні ми маємо великі проблеми з ринком збуту. На жаль, сьогодні мало, мало, дуже мало уваги приділяється саме цій галузі. Дуже важко виживати і підтримувати господарство, економіку виробництва молока.
Сьогодні ще є господарства, які вкладають гроші у нові технології, каже Вадим Нестеренко, попри нерентабельність. І інвестувати у розвиток А П К у такі нелегкі часи значить вірити у майбутнє України.
Ось на таких сучасних фермах і повинні виробляти в Україні все молоко для того, щоб хоч якось конкурувати з європейськими виробниками, які рівень ферм приблизно такий, як ми зараз бачимо тут в агрофірмі Горького.
Та до цього ентузіазму потрібно додати державну підтримку, впевнений Вадим Нестеренко. Тільки за цієї умови агропромисловий комплекс України буде розвиватися.